У дві тисячі двадцять другому році PayPal, який є, напевно, найпопулярнішою системою миттєвих переказів у світі, нарешті став доступним і українцям. Шкода, що саме такі трагічні події двадцять другого року стимулювали е, допуск українців до PayPal, але тим не менше ми вдячні компанії, що вона все ж таки відкрила свої двері Україні. Так, зараз в дещо у такому е, усіченому вигляді, тобто не всі, не весь функціонал платформи доступний нам, але тим не менше приймати платежі ми можемо. І з настанням війни багато українців зареєструвалися і отримали доступ до платформи, що допомогло і приймати різного роду донати, перекази від родичів, близьких, друзів. І ми вдячні компанії за те, що вона прийшла на допомогу і, повторюся, відкрила свої можливості для України. Але розмова сьогодні піде про дещо інше PayPal. Багато з нас, можливо, чули про так звану мафію PayPal, тобто є такий усталене, усталений вислів – мафія PayPal. І раніше я не приділяв занадто багато уваги. Так, я чув історію, що з PayPal вийшло багато мільярдерів, і ті, хто вийшли з PayPal, подарували світу інновації в космічній сфері, в автомобілебудуванні, в медіасегменті. І вихідці з PayPal створили багато інших мільярдних бізнесів. Насамперед, нас, звичайно, як інвесторів, PayPal цікавив своїми річними звітами. Ми слідкували, які а, показники по виручці, по чистому прибутку, по операційній маржі компанія показувала. Але саме сьогодні мене зацікавило питання так званої мафії PayPal і що нам компанія PayPal, окрім, ну, власне, свого бізнесу, подарувала ще, якими новинками а, ми користуємося сьогодні, хто є вихідцями і хто входить до цього пулу так званої мафії PayPal. Ось про все це сьогодні ми і поговоримо. І, до речі, якщо ми говоримо про мафію, ти вимагаєш справедливості, коли приходиш на цей канал. Хочеш, щоб ми розглядали та освітлювали ті компанії, про які ти пишеш у коментарях. При цьому, з твого боку, я бачу повну бездіяльність. Ти не підписаний на канал «Мільйонер за сім років». Ти не ставиш лайки. Більше того, ти не натиснув на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Тому я пропоную прямо зараз кожному з вас підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, та поставити хоча б лайк. Оскільки бачу, що ця рубрика користується популярністю, набирає по три тисячі переглядів в середньому, а лайків набереться менше трьохсот. Виправляйте цю ситуацію, підтримуйте наш канал, і ми будемо з вами в паритетних відносинах. Отже, друзі, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, ставте лайки, ну а ми переходимо до нашої пі ту пі мафії.
Все розпочалося із компанії Palm Pilot, і навряд чи тоді можна було уявити, що це стане стартовою платформою для шести амбіційних людей, котрі в досить швидкому майбутньому стануть мільярдерами. Palm Pilot – це пристрій, що можна назвати персональним цифровим помічником або пі ді ей. До появи смартфонів пі ді ей були передовими кишеньковими П К із можливістю підключення до інтернету. Вони були дійсно неймовірними для свого часу і цілком логічно, що стали надзвичайно популярними наприкінці дев'яностих років. Саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Пітер Тіль та Макс Левчин вирішили розробити технологію для здійснення переказів між особами за допомогою пі ді ей, зокрема Palm Pilot. Тобто, фактично, ці двоє свого часу стали візіонерами, оскільки вони, вони одні з перших прийшли до думки того, що було б добре, аби мати можливість здійснювати миттєві платежі за допомогою вже тоді сучасних цифрових гаджетів, без відвідування банків, без написання паперових чеків, без їх відправки поштою і чекати на тиждень, поки пройде якась оплата. І тоді вони думали, що вже інтернет є досить популярною річчю, принаймні в Сполучених Штатах Америки, і всі ті, хто користуються ось цими гаджетами з доступом до інтернету, могли б розраховуватися один з одним, використовуючи якусь новітню платформу. Отже, завдяки ідеї Тіля та Левчина люди нарешті могли переказувати один одному грошові кошти за допомогою додатку, встановленого на Palm Pilot. І це вже був перший аналог такого собі цифрового гаманця. І тут варто зазначити декілька слів про наших засновників. Отже, Тіль закінчив Стенфорд і працював юристом. Він був колишнім трейдером деривативів в Нью-Йорку, але потім повернувся до Сан-Франциско вже задля того, аби заснувати власний хедж-фонд. Після повернення Тіль прочитав гостьову лекцію в Стенфорді і там познайомився з Левчиним. Левчин, до речі, емігрував з Радянського Союзу до Чикаго, коли йому було шістнадцять років. Якщо бути точним, то вихідцем він був саме з України і колись народився і жив у Києві. У дев'яносто першому році він вступив до університету Іллінойсу, де вивчав комп'ютерну науку, а після коледжу він запускав кілька стартапів, але вони не мали успіху. Всього за кілька тижнів після знайомства двоє одразу знайшли розуміння один з одним, і вони пропрацювали ідею ось цих переказів від особи до особи, або пі ту пі переказу, або person to person. Отже, в нас є два родоначальники ось наших пі ту пі переказів, якими ми зараз дуже багато користуємося, і вони засновують компанію, яку назвали FieldLink. Пізніше вони її перейменують у Confinity. Назва Confinity поєднує два слова, власне, confidence і infinity. Перше означає впевненість, а друге в перекладі – безкінечність. Досить амбітно і не дарма.
Тим часом в нас з'являється інший персонаж, і ми переносимося до Ілона Маска. Того самого, який останні роки дуже часто займає перший рядок найбагатшої людини світу. Зрозуміло, там постійно йде така собі перетасовка, то Ілон Маск, то Джеф Безос, то Бернар Арно з Луї Вітон Моет Хеннесі, але тим не менше, останні роки ми вже звикли до того, що Ілон Маск стабільно в топі найбагатших людей світу. І тут варто зазначити, що, звичайно, він дійсно чудо-людина або людина-геній, яка з дитинства вже вирізнялася неабиякими саме розумовими талантами, талантами по створенню стартапів. Всі ми знаємо, що Ілон Маск є вихідцем з Південної Африки. У дванадцять років він створив відеогру під назвою Blaster і згодом її продав за п'ятсот доларів, що сьогодні еквівалентно приблизно тисячі трьомстам доларам. Також в свої двадцять чотири вони з братом запустили свій перший стартап під назвою Zip два. Компанія спеціалізувалась, до речі, на розробці програмного забезпечення для ресурсів з новинами. І такі відомі компанії, як Pulitzer Publishing та New York Times, це все, до речі, клієнти Zip два. У лютому дев'яносто другого року у віці двадцяти семи років Маск продає свій перший стартап компанії Compaq за триста сім мільйонів доларів, і сам він отримав двадцять два мільйони за цю угоду, відповідно до його частки в компанії, яка е, тоді дорівнювала семи відсоткам. Щоб ви розуміли, навіть тоді, ще будучи, ну, умовно юним, у двадцять сім років він завжди марив новими ідеями, і його зацікавила думка про можливість такого собі необанку або цифрового банку, де не треба стояти в чергах, де не треба відвідувати відділення і знову ж таки виписувати ті ж чеки. Тому він вирішує створити нову компанію, назва якої X.com. X.com можна вважати першим онлайн-банком у світі, який був заснований Ілон Маском та його бізнес-партнером Грегом Керрі. І тут в нас розпочинається нова історія становлення Ілона Маска як підприємця. Але наш Маск не був би тим самим Ілоном, якби одразу буквально на початку створення X.com не розпочалися певні міжособні війни всередині команди. Його одним із ключових гравцем по створенню X.com був досвідчений банкір Харріс Фрікер. Вони по-різному бачили розвиток X.com, кожен тягнув ковдру на себе щодо керівництва компанії, і на якомусь етапі Фрікер і Маск розходяться. Більше того, Фрікер забирає ключових інженерів з проекту, і Маск залишається один зі своїми амбіціями, але ми знаємо, що Ілон ніколи не цурався роботи, тому він був і у руля, був і на веслах, набирав паралельно нову команду, не спав по сорок годин поспіль, аби запустити свій X.com. Що ж, X.com все ж таки був запущений, більше того, X.com стає акредитованим банком з партнерством з Barclays. Хто не знає, Barclays – це світовий фінансовий конгломерат, це інвестиційний банк зі штаб-квартирою у Лондоні. Тому Ілон Маск завжди мав дуже високі комунікативні навики і, в принципі, знаходив шлях з будь-якого, з будь-якого глухого кута. Отже, X.com починає працювати, і Маск проводить, ну, досить таку сильну маркетингову кампанію. Він давав по двадцять доларів людям просто за реєстрацію, а потім будь-який клієнт міг заробити десять доларів за рекомендацію. Ну, така собі реферальна програма. Таким чином, банк X.com пропонував всі функціональні можливості звичайного банку, але крім того, ще й послуги платежів від особи до особи, так само, як і компанія Confinity, Тіля і Левчина. І лише за перші місяці запуску X.com банк набирає о, понад двісті тисяч користувачів, що обіцяє проекту стати дуже відомим, дуже масштабним та всесвітнім. Тим часом у Confinity дуже наполегливо працювали над пі ту пі платформою, і Тіль та Левчин розуміли, що не треба обмежувати аудиторію тільки користувачами Palm Pilot, що це має бути якась універсальна платформа, щоб вийти за рамку лише гаджету Palm Pilot, щоб це був, ну, такий собі, по суті, відособлений сегмент, відособлена платформа, відособлений пі ту пі е, сервіс, який вони, е, власне, і назвали PayPal. Confinity, до речі, теж стимулювала споживачів PayPal грошовими коштами. Так, за реєстрацію вони платили трошки, ну не трошки, вдвічі менше, ніж X.com. За реєстрацію платили десять доларів, і за те, що е, компанію рекомендували друзям, також по десять доларів. Але це був також вирішальний фактор по набору аудиторії, по приверненню увагу споживачів до сервісу PayPal. І тут треба розуміти, що PayPal і X.com починають розвиватися одночасно. Звичайно, Тіль і Левчин помічають появу онлайн-банку X.com. І все ж таки треба сказати, що X.com був більше універсальним, тому що вони е, мали майже повний функціонал, як і звичайний банк. PayPal же все ж таки обмежувався на першому етапі свого розвитку виключно пі ту пі переказами. Але незважаючи на те, що сервіс PayPal і Confinity в цілому були, ну, дещо обмежені по функціоналу, якщо порівнювати з X.com, тим не менше вони знаходять свою золоту жилу, а саме через проникнення в користувацьку базу eBay. На той момент eBay існував вже біля п'яти років і стрімко зростав. У двотисячному році eBay мала понад десять мільйонів користувачів, що майже втричі перевищувало показник попереднього року, і вони проводили в середньому по три мільйони аукціонів на день.
Користувачі eBay ідеально підходили б до персональних платіжних послуг, які пропонували Confinity та X.com, тому захопити ринок eBay було вкрай важливо як для однієї, так і для іншої компанії. І вони почали активно конкурувати за те, щоб бути присутніми на eBay і щоб більшість платежів проходили саме через їх сервіси. Отже, на початку двохтисячних років у нас є онлайн-платформа з проведення аукціонів по купівлі-продажу товарів, де люди якраз і розраховуються особа від особи, де платежі проходять особа від особи. І, відповідно, в нас з'являються дві конкуруючі компанії – Confinity зі своїм PayPal, який хоче обслуговувати ось ці грошові перекази між особами на а, платформі eBay, та онлайн-банк X.com Ілона Маска, який також хоче мати свою долю в цьому пирозі по обробці транзакцій особи від особи. Але, о, подивившись на все це, eBay розуміє, що він може заробляти не тільки безпосередньо на проведенні аукціонів, але ще й мати свою комісію на грошових переказах. Тому eBay сам вирішив втрутитися в е, суперництво та в конкуренцію по прийманню платежів та про та по переказу коштів пі ту пі, придбаваючи компанію для обробки кредитних платежів BillPoint. Тобто в нас з'являється третя компанія BillPoint самого eBay, Confinity з PayPal та X.com Ілона Маска, і всі вони конкурують один з одним щодо обробки платежів пі ту пі. Таким чином, коли eBay виходить на ринок платіжних послуг разом зі своїм BillPoint, Confinity та X.com подивилися один на одного і подумали, ну, що аби виграти ось цю конкурентну боротьбу, найбільш логічно їм буде злитися в одну компанію. І у березні двохтисячного року Confinity та PayPal е, і X.com Ілона Маска зливаються в одну компанію. Е, назва компанії е, залишається X.com, тобто по факту X.com, ну, можна сказати, поглинув а, Confinity зі своїм PayPal, але PayPal це залишився, ну, як все одно окремий бренд. X.com очолює саме Ілон Маск, він стає генеральним директором, оскільки він був мажоритарним акціонером, в нього було найбільше грошей після його продажу компанії Zip два. І далі в нас залишається на ринку тільки eBay зі своїм BillPoint та компанія X.com, яка об'єдналася з Confinity. Але знову ж таки наш Ілон не був би нашим Маском, якби і тут не почалися чвари всередині команди, де він всіляко намагався перемогти внутрішню корпоративну конкурентну боротьбу.
Тобто Маск був непохитний щодо поступової відмови від назви PayPal. Він хотів вичеркнути PayPal взагалі, щоб цей бренд ніде не згадувався, а всеосяжним обличчям компанії саме був бренд X.com. Це, власне, і стало головною причиною розбрату всередині компанії. Кажуть, ніби за відповідний домен він заплатив мільйон доларів, і саме тому він так наполягав, щоб залишити просто X.com, а PayPal е, пішов в історію. Але тут, е, напевно, все ж таки і особисті амбіції, і емоції е, зіграли роль, тому що і всередині компанії, і співробітники не розуміли, чому треба відмовлятися від PayPal. Отже, Ілон Маск все ж таки був непохитний, він всіляко просував свою головну ідею повної відмови від бренду PayPal і наполягав, що все має бути уніфіковано і представлено виключно брендом X.com. Він дає різного роду розпорядження, аби поступово PayPal прибирали з усіх там інформаційних сторінок, бюлетнів, сайтів і тому подібне. Але повторюся, що тут він навіть зустрів супротив і всередині звичайних співробітників, які вважали, що PayPal як бренд все ж таки має залишитися. Отже, Ілон Маск все ж таки наполягав на своєму, і він поступово робив всі можливі кроки, аби максимально прибрати звідусіль, в тому числі з веб-сайту, логотип PayPal. І так сталося, що вказівку по повному, ну не скажу знищенню, а, але по повному забуттю бренду PayPal він дав якраз перед відпусткою. І поки Маск був у відпустці, Девід Сакс, керівник компанії, відмовився продовжувати змінювати веб-сайт. Він та інші керівники погрожували піти у відставку, якщо Маск не буде усунений з посади генерального директора. І наразі ми дійсно на сто відсотків не знаємо, чим керувався Маск, але навіть рядові співробітники компанії розуміли чомусь, що PayPal має залишитися PayPal. Врешті правління компанії проголосувало, щоб з посади генерального директора Маска звільнити. Маск пручався, але все ж таки тут варто сказати, амбіції амбіціями, але PayPal ставала прибутковою компанією. Він вирішив, що треба зосередитися все ж таки на розвитку компанії, незважаючи на те, буде вона називатися PayPal чи X.com, але, власне, як платіжні, як платіжний сервіс, ось на цьому і має бути фокус уваги не тільки його, а й усієї команди. Тому він відходить від ролі генерального директора і все ж таки PayPal, як ми знаємо, залишається PayPal.
Тому у червні дві тисячі першого року, власне, X.com змінює вже свою назву на PayPal, і згодом компанія саме під таким брендом і виходить на фондову біржу, стає публічною компанією і збирає понад шістдесят один мільйон доларів на ай пі о. До речі, в конкуренції з eBay PayPal також перемогла, адже понад сімдесят відсотків всіх, а, а, закінчених аукціонів на eBay проводилися за допомогою PayPal. Більшість транзакцій проходило, а, через пі ту пі сервіс PayPal. І на якомусь етапі eBay розуміє, що ось це суперництво, а, він зі своїм білпойнтом програє, і аби знову ж таки все зосередити на, в руках, а, самого eBay, eBay виходить з пропозицією по купівлі PayPal, від якої ані Ілон Маск, ані Тіль, ані інші не змогли відмовитись.
We know these guys very well, obviously, because so much of their business is, in fact, on eBay.
eBay запропонував за PayPal півтора мільярда доларів. І ось, власне, ця пропозиція і стає трампліном для понад шести, ну, мажоритарних акціонерів, називаємо так, PayPal, стати в майбутньому мільярдерами. Ілон Маск, маючи найбільшу акцію компанії, отримав від угоди двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Власне, він використав ці гроші, щоб заснувати такі вже сьогодні відомі компанії, як SpaceX, Tesla, Neuralink та інші. Однією з ключових інвестицій Тіля було те, що він був раннім ангелом-інвестором для Facebook. Разом зі своїми інвестиціями Тіль також заснував Palantir Technologies, яка, ми знаємо, також вийшла на ай пі о, компанія оцінюється в мільярди доларів на сьогоднішній день. І разом з цим він є засновником хедж-фонду з управління інвестиціями під назвою Clarium Capital. Інший майбутній мільярдер Рід Хоффман був виконавчим віце-президентом PayPal на момент продажу компанії eBay. Після відходу з PayPal Хоффман став співзасновником LinkedIn, саме тієї найпопулярнішої і найбільшої соціальної професійної мережі в світі, яку в майбутньому, е, викуповує компанія Microsoft. Люк Носек був віце-президентом із маркетингу та стратегії PayPal. Він фактично був першим інституційним інвестором у SpaceX Маска, а з Тілем вони заснували венчурну компанію в Сан-Франциско під назвою Founders Fund. Кен Хоурі, який був фінансовим директором PayPal, також став співзасновником Founders Fund. Джеремі Стопельман, який був віце-президентом із розробки PayPal, став співзасновником популярного краудсорсингового сайту оглядів Yelp разом із іншими колегами з PayPal Расселом Сімонсом і Максом Левчиним.
Ну і нарешті Джавід Карім, Чад Герлі та Стів Чен. Вони всі разом працювали в PayPal, але потім вони заснували сайт для обміну відео під назвою YouTube, другий за популярністю сайт у світі після Google. Тому саме цим трьом вихідцям із PayPal ми і вдячні сьогодні. Особисто я знімаю шляпу за те, що вони подарували YouTube світу. Насправді можна вести і далі перелік інших, хто був володільцями акцій PayPal і які отримали гарні відкупні за продаж eBay, і вони дали старт іншим, можливо, більш маловідомим та меншим компаніям, але зрештою, ось саме через це і часто називають PayPal як корінь, який дав вихід майбутнім пі ту пі мафіозам. Власне, це і є так звана мафія PayPal. Ну, чому мафія? Тому що, умовно, це така родина, яка завдяки своїм діловим стосункам і партнерським відносинам, власне, ці стосунки і зберегли після продажу PayPal. Як ми бачимо, вони потім так чи інакше гуртувалися, аби створювати інші бізнеси, і десь переплітаються їх ділові відносини і в реалізації майбутніх бізнес-проєктів. І дійсно вони всі в майбутньому стали, ну, мільярдерами, що тут казати. Ми на сьогодні знаємо і LinkedIn, і особливо YouTube, і Tesla, і SpaceX, і Palantir. Тому а, тут важливо, яким чином ми можемо скористатися капіталом, аби цей капітал дав життя, ну, новим технологічним рішенням, якими користуються споживачі з усього світу. Мабуть, тому і мафія а, по-доброму все ж таки тут сказана. Ми вдячні всім тим, хто створив свого часу PayPal, ми вдячні eBay, який викупив і а, PayPal, і ми вдячні, що цей капітал не був розпорошений на якісь, не знаю, там побутові іграшки, а що він проріс іншими крутими ідеями, компаніями і рішеннями. На цьому все, друзі. Єдине, я нагадаю, що PayPal є сьогодні публічною компанією. Вона повторно вийшла на біржу після того, як її придбала компанія eBay, тому сьогодні ви можете стати акціонерами і співвласниками компанії PayPal, купуючи акції цієї компанії на американській фондовій біржі. Також, друзі, я нагадаю, що якщо ви інвестуєте в цінні папери, то ви отримуєте дохід із-за кордону або у вигляді дивідендів, це ваш пасивний дохід, або у вигляді інвестиційного прибутку або збитку, якщо ви купуєте, продаєте акції. А відповідно ви маєте і декларувати ці доходи. Термін для подання декларації про майновий стан фізичної особи збігає наприкінці квітня двадцять третього року, тобто в нас є час до кінця квітня двадцять третього відзвітувати перед податковою за наші доходи, отримані із-за кордону у дві тисячі двадцять другому році. Нагадаю, що наша компанія надає послугу із декларування доходів, отриманих із-за кордону, тому ви можете звертатися. Я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском а, свій контакт в Телеграмі, або також ви можете писати на електронну пошту, і ми професійно допоможемо вам подати річну декларацію. Звертайтесь. Також, друзі, нагадаю, що у цей надскладний час для України мінімально, чим ми можемо підтримати нашу країну, це допомогти фінансово, допомогти матеріально. А тому також в описі під сьогоднішнім випуском я залишаю посилання на спецрахунок, відкритий в Національному банку України, куди ви можете перераховувати напряму кошти, які підуть на допомогу армії. Так само ви можете допомагати а, Збройним силам України, інвестуючи через купівлю військових облігацій. Ми про це говорили неодноразово, що ви можете купувати сьогодні військові облігації в роздріб від однієї штуки від тисячі гривень. А тому, друзі, підтримуємо один одного в цей надскладний час, все одно капіталізуємося, нехай з кожним із вас буде сила складного відсотка. Побачимось! Слава Україні!